Почався процес зборки. Самий такий приємний, коли все вимито, все почищено. Ось то вже поршня я поставив обережно, щоб кольця все нормально, все вийшло. Ну, звичайно, з обжимкою. Можна без обжимки, але це треба ковиряти тут довго. Так, що я зараз? Зараз я перевертаю цю половинку і починаю нарізати із фольги підкладки під вкладиші. Так, процес по цим подкладкам, він, звісно, моторошний, довгий, тому що, ну, треба дуже обережно. Ось так виходить. Отвори такі роблю. Один вкладиш вже стоїть. Тобто я трошечки так з запасом зробив, нічого з ним не станеться. Все, коли воно притисне, тут буде нормально. Як то кажуть, я таке 100 разів робив. Ну, не 100, але робив, і воно працює. Так що нарізаю далі. Точніше, зараз я поставлю ці верхні вкладиші. Ось, потім буду готувати вкладиші, точніше, ну да, вкладиші з підкладками на ці шатуни. І вже пробувати ставити колінвал і по черзі зажимати всі шатуни, щоб провертати. І це я буду показувати, що все провертається, все працює, нічого не зажало. Повторюю, тут у мене зазор буде 4 сотки, а по цій постелі зазор буде 2 сотки. Провів обтяжку 21,6 ньютон на метрів. Все добре повертається, обертається, коротше, шатуни ходять. Ось, всі їх обтягнув і зараз вже буду з першого по другого поступово затягувати їх уже іще кожну гайку по 120 градусів. Ось. Так все обертається. Нема ніяких. Я ще полукольця не поставив. Це вже потім. Заодне я виставив оцей задній балансир. Він встановлюється таким чином, що зараз покажу. Коротше, ставиться коленвал верхня мертва точка. В принципі, по любому шатуну, або перший, четвертий, або там другий, третій, це не важливо. Ось, наприклад, ось так ось ставиться. І тут Ось бачите, такі на шестерні такі риски. Оці дві рисочки, вони повинні бути вровень з цією плоскостю. Ну, ось якщо ми бачимо, ось на шестеренки дві риски. Ось я поставив, коротше. Так, обережно. А цей балансир, він вже потім збирається. У нього тут ось така ямочка є. Я тут позначив меточку. І там точечка теж там збирається, все чудово. Все. Обтягую перший, коленвал він на вкладишах, все. Я так дуже обережно, щоб він не випригнув з цих вкладишів. Треба його якось буду тримати, а тут обтягувати. І покажу, як він ходить. Як же невдобно, перший обтягнув, коротше, все гаразд. Ось, аж ну, дуже неудобно, бо я цей мотор якось і тримаю, і від нього відплясую, він совається. Коротше, колінами його тут тримаю, тут і затягую. Все затягнув, переміщення є, навіть такий шат є. Ну, а так, ну, тобто нічого не зажало, значить, все я на правильному путі. Я думаю, що тут ці 4 сотки, це дуже багато. Перевірити, наприклад, вверх-вниз його пошатати індикатором. Ну, нема тут бази, хоча можна ось від цієї. Тут воно більш-менш ровно. Оце. Ну, я не буду це робити. Багато розрахунків, вони всі показали, що тут нічого не зажме, зазор буде добрий. Все, я вже по черзі обтягую, вже покажу, як всі будуть обтягнуті. Перший, другий, третій, четвертий. Всі шатуни всі зажаті. Тепер я зараз мию коробку і ще раз передивляю, щоб нічого не забути, бо розбирав я аж восени, а зараз вже лютий місяць. До речі, сьогодні вже годовщина 10 років війни з Рашкою. Ось, я оце мотор збираю в такий день. І буде там дуже багато, там і коробка, і герметик, і обтяжка оцих вже болтів. Ну, головне, що шатуни вже получились. Думаю, тут все буде гаразд. Так що включусь, як вже буду все настроєно тут буде.
Все. Все готово для зборки, окрім тільки герметика. І тут ще лактайтом помазати. Я вже, чому воно так стоїть тут на пеньку цьому? Бо оці вилочки, вони якраз будуть отак звисати. Тут все стоїть на нейтральному положенні. Тут також шестеренки в нейтральки стоять. Я вже спробував, воно отак просто вдягаєш, і ці вилочки, воно чітко попадає, прям взагалі нічого не треба видумувати. З приводу цього балансира. Ось тут є така ямочка, ну як в мануалі. Ця ямочка, вона повинна як між зубами бути. А на цій стороні, на зубі, тут ось метка ось. І ось ми бачимо, як воно співпадає. Раз, співпало. Так, я ще для себе переміряв болти ці в напруженому стані. Мало ли що буде. <laughs> Я перестраховуюсь, переміряв все одно. Так. Ну що, вкладиші стали чудово. Добре, що нічого не випадає, воно притиснуло їх, воно ж, ну, я ось скільки крутив, обережно тільки, щоб полукольця не, бо вони завжди, ці полукольця, не забути їх поставити. Все, тут все зібрано, тут все зібрав. Тому мажу герметосом і збираю. Пташка в клітці. Настрій піднімається, все добре. Болти ці колінвала обжаті. Спочатку мотор лежав у мене на оцій шестерні ось. Я думаю, щось він, я еле здернув, потім бачу, щось не те. Коротше, показую, ось тільки опа, і пішло. Треба трошки якби здернути його. Ось, і воно дуже легко. Це з поршнями, це з усім ось. Прямо ось одним пальцем. Все. Так що чекаю головку з шліфовки і прирізки клапанів. А, ну да, зараз я обтяну ще оці болти, всі болти, які тут повинні, я як їх знімав. Більше часу, да, витрачається на оце миття. Кожен болтик треба помити в бензині, обдути повітрям. Ключі якісь достаєш, там все це треба теж вимивати, щоб ніякого сміття не потрапило у мотор. І ще одна така зборка поддончика.
Тут теж багато всяких тут призонних таких посадок, щоб отут все чітко, резиночку там перевірити на маслоприймачу. Ось все так зібрав, нічого навіть, ну, вроді як нічого не забув. Прокладку я використовую стару, вона якась така прокладка цікава, вона як графітова, ну, одноразова. Але все одно я таким тонким слоєм герметика пройшовся з двох сторін і кришку, і сам картер. Ну, це всюди я так збираю, там, де використовую старі прокладки. Не забуваємо цю резинку. Ось. І так, цей маслоотражаючий щиточок на фіксатор посадив всі гвинтики, тому що він алюмінієвий, якщо він ужметься, щоб всі болти не повідкручувались і не повилітали мені там. Все збираю. І, в принципі, мотор готовий тягнути його під раму і встановлювати. А потім оце все я буду вже накидувати. Не хочу зараз збирати, бо це неудобно і важко буде. Все це, поки він навіть без стартера, там мінімум, ну, як я розбирав, я так його і собираю. Мотор вже в рамі, я його обтягнув. Хто не знає, як обтягувати правильно на цих мотоциклах мотор, зараз вверху буде силочка, як роблю це я, як це правильно робити. Я цей ролик вже завершу, я не буду показувати, як воно працює, їздить. Той, кому треба, він пізніше там побачить. По-любому будуть ролики, як я буду, <clears throat> як цей колінвал на фольгі, на вкладишах оригінальних буде їздити. Я думаю, що нічого страшного не буде. У мене тут якби три такі проблеми. Це перша, це фольга під вкладишами. Тобто, ну, як би мені це не подобалося, але вона там стоїть. Друге, це жигульовські болти на шатунах. Теж, як би мені це не подобалось, це колхозно, але, ну, нема вибору. Взагалі нема вибору. Чекати ще там місяць, два, три, поки ці болти прийдуть. Вже весна на дворі, скоро вже потепліє, дуже сильно хочеться кататися, тому зібрав. Ось. Ну і третя причина — це мої зменшені зазори на колінвалу ближче до хаябусовських. Ну, теж вважаю, що все воно буде працювати. Колінвал крутиться дуже легко. Тому потихесеньку буду збирати, далі буду ролики викладати, а потім вже як він буде їздити, це все окремо я покажу. Ось прикладую фото, як виглядають у мене фольга під вкладишами. Ось так. Все, до слідучого відео.